Доброго дня, любі садівники і садівниці! В чому полягає магічність сакури? Як виростити її в Україні? Про це сьогодні дізнаємось. Дивіться наше відео уважно. Сакура або японська вишня – багаторічне дерево, хоча зустрічаються і кущові форми, яке має крихітні неїстівні плоди, але його вирощують всюди, де взагалі є можливість вирощування цієї рослини. Справа в неймовірно прекрасному цвітінні сакури. Гілки, що плавно опускаються донизу, в квітні щільно вкриваються ніжними білими або рожевими квітками. А якщо таких дерев росте поруч багато, видовище квітучих сакур викликає справжню насолоду. В Японії навіть є спеціальний період для споглядання цвітіння сакури, який називається ханамі. Люди збираються до сакур на пікнік або просто гуляють між ними. В Україні також можна помилуватися цвітінням сакури. Існують прекрасні алеї в Києві, Львові, Мукачево, Одесі, інших містах, а найвідоміша в Ужгороді. Посадіть сакуру у власному садочку і зрозумієте, чому зайняті японці обов'язково знаходять трішки часу у своєму шаленому графіку, щоб подивитись на рожеві квіточки. Хочемо показати вам плакучу сакуру сорту Кікушидаре. Плакучою вона називається не тому, що плаче, а тому, що гілочки дивляться донизу. Така форма найбільш декоративна, і це дерево стане вражаючою прикрасою вашого саду. Висота дерева досягає 4 метрів, крона також десь 4 метри в діаметрі. Листочки спочатку бронзові, влітку зелені, а восени яскраво жовті. Сакура любить сонечко, захист від вітру і добре зволожений ґрунт. Щоб упевнитись, що саджанець гарної якості і придатний до висадки у відкритий ґрунт, пильно розглянемо його. Гілки живі, з бруньками, міцний стовбур – це добре. Розріжемо упаковку і подивимось на корінь. Зверну увагу, що в Agro-Market коріння спочатку замочують в спеціальній суміші, глиняній бовтанці, а потім ретельно загортають в надійну упаковку. Такий засіб дозволяє транспортувати рослину без ризику втрати вологи коренями. Для того, щоб переконатись, чи корінь здоровий, відріжемо кінчик товстого кореня. Всередині він має бути світлий, отже здоровий. Ми впевнилися, що Agro-Market пропонує найкращі саджанці сакури. Тепер сміливо ставте вподобайку цьому корисному відео, підписуйтесь на наш канал і чекайте наступної зустрічі. Пока-пока!